Всім привіт, я Віка, і це третя частина про їжу в Майнкрафті. Давайте будемо починати, бо в мене тільки вже одне м'яско. Так, на чому ми зупинилися? Ми зупинилися на яблучки, тому золота морквинка. Я, я не знаю, чи вони... А ні, вона, її можна їсти. Вона нам дає... Вона нам дає тільки... А що це таке? А, це зомбі, напевно. Вона нам тільки дає три, віднімає три голода. Так, далі. Далі в нас ось такі ягідки. Вона нам дає, вона віднімає в нас тільки один. Це маловато. На, насчет кавунчика я не знаю, чи він взагалі дає щось. А ні, я не знаю, для чого він. Бурячок. Його треба в суп додати. Так. Він дає тільки половинку. Ну добре, давай ще один з'їмо. Так, тепер картопля. Не запечена. У нас є чотири голода. Так, дивимося. Вона нам дає тільки половину. Але якщо багато з'їсти сирої картоплі, то це може бути отрава. Так, тепер <laughs> отравлена картопля. У нас є три. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А, все? Два. Добре, давайте тепер побігаємо. Фух, щоб трішки здобути нам голода, а то два це дуже-дуже мало. Тому давайте побігаємо. У нас також немає двоє сердечок. Чому воно не віднімається? Щоб швидше віднімалось, потрібно два рази зажати кнопку, щоб вперед іти, і пригати. Воно буде швидше. Ой, там пчола була. Де? А, все. Я думала, вона вже за мною бігти почала. Три, ну хоча б п'ять. Ось так. А, чотири, чотири з половиною. О, п'ять. П'ять, да, п'ять. Так, далі в нас йде морквинка. Так, дивимося. У нас було п'ять, залишилось. На... Виходить, вона дає тільки одну з половиною. Ну, це якось і не мало, і не багато. Так, давайте з'їмо бурячок, щоб було легше рахувати. Так, тепер у нас цілих три. Ой, давайте, бо мені здається, що курка давала нам чотири. Ну, чи три, чи чотири, я не впевнена, так що давайте ще побігаємо. Дощик іде.
Фу. <laughs> Біжим, біжим, біжим. О, вже краще туди пішліть. Корівки бігають, пасуться. О, чотири. Побігли назад, це якраз десь буде три. Ой, п'ять. Так. Надо напригати на п'ять. О, п'ять. Так, давайте останню курочку. І вона нам дає тільки три. А я думала чотири. Ну, добре, всім пока-пока. З вами була Віка.